Ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню «Град» та з артилерії росіяни обстрілювали Донеччину. У шелтері для переселенців збирають гроші на генератор. Два поверхи зруйновані. Російські військові обстріляли приміщення Херсонської обласної військової адміністрації.
Краматорськ, Авдіївку, Бахмут, Велику Новосілку та Богоявленку обстрілювали російські окупанти минулої доби. Били зенітними ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню «Град», використовували артилерію та міномети.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських загарбників в районах населених пунктів Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Невельське, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка Донецької області.
Так полями по бездоріжжю поліцейські добираються до Вугледара.
Дорога є, яка веде від Мар'їнки до Вугледара, але вона постійно обстрілюється. Наразі ми працюємо над цим і в місті з поліцією обходимо і підвали, обходимо там, де знаходяться діти. Вмовляємо їх, щоб вони виїхали. Домовились з Київською областю, там є приміщення, дуже гарне приміщення, там, де можна приймати дітей, сім'ї з дітьми.
Цього разу жителям Вугледара, а їх залишається в місті близько 700, поліцейські привезли гуманітарну допомогу.
Ми сьогодні веземо сімейні набори в кількості 50 коробок, плюс цукерки і печиво.
Напередодні співробітники ДСНС доставили питну та технічну воду жителям 7 населених пунктів Донецької області. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах Новоселівського, Червонопопівки, Серебрянського і Білогорівки на Луганщині. Росіяни блокують прифронтові окуповані населені пункти.
Деякі населені пункти взагалі закриті, місцевих жителів не випускають і не впускають нікого туди. Достатньо потужно вони намагаються зупинити весь зв'язок, який там є. Окупанти дуже перелякані тим точковим вибухом, які в них відбуваються, можна так сказати, в тилу російської армії.
Влада Луганщини продовжує організацію забезпечення деокупованих сіл до зимового періоду.
Те села, в которых люди до сих пор еще проживают, У них там еще ситуация более-менее нормальная в каком плане? Это села, там в частных домах есть печки. И, в принципе, мы сейчас как раз провели переговоры и договорились с лесным хозяйством, чтобы они поставляли дрова.
В ніч на 13 грудня біля Новоайдару знищено понад 15 окупантів. Кілька лікарень Луганщини переобладнали під потреби поранених.
В результаті ураження пункту дислокації особового складу російських окупаційних військ 11 грудня в районі населеного пункту Кадіївка Луганської області противник втратив до 60 військовослужбовців вбитими та до 100 пораненими.
На кухні порається Оксана, смажить цибулю та моркву для супу.
Будет суп с лапшой.
Ага.
Суп зажарку.
Це на скільки взагалі літрів оця кастрюля?
Ну, это литров 7-8.
Це на всіх, так було?
Ну да.
Жінка наприкінці травня виїхала з Маріуполя. Сюди приїхала в червні, без речей та документів. Все згоріло. Квартира та будинок зруйновані. Мати померла під час активних бойових дій. Поховати її так і не вдалося.
Эти ребята с Питера, они, в общем, еле открыли эту дверь. Ну, в общем, там все обгоревшее. В общем, такой вот у меня такой сервиз был красивый в салатнице, не в салатнице, а в масленице. Такой, в общем, собрали мне вот это косточки, мама, я их вынесла. Ну, там к старшему понесли через это. Они положили в черный пакет, написали фамилию, имя. Ну, сказали, потом придете, ДНК. Так ее, я не знаю, похоронили. Ну, наверное, где-то похоронили, наверное, или в общей могиле, или что.
Жінка жила неподалік Азовсталі. Каже, обстріли не вщухали. Щодня працювала російська авіація.
На девятом этаже снайперы были, в общем, кто что мог схватить, в общем, и тут соседка хорошо напротив меня, по вот этой улочке, где Кирова. Вот она: «Оксана, беги ко мне». Ну, вот это у нее подвальчик такой небольшой. Вот это мы, еще там один парень, сосед тоже, Сережа. И мы вот это втроем в этом маленьком подвальчике три дня вообще не было, не вылазили, потому что бомбили и днем, и ночью, в общем, это было ужасно.
У шелтері Оксана живе сьомий місяць. Нещодавно поновила документи, оформила виплати. Далі планує поїхати до Сполучених Штатів Америки. У шелтері 4 місяці живе Ігор з Костянтинівки. Чоловік приїхав в Дніпро робити документи. На вокзалі його пограбували.
Приехал в город Днепр, посоветовали, что можно оформить группу дальше. Я приехал для дальнейшего прохождения медицинского свидетельства. Ну и так получилось, вечером снимал деньги на банкомате и шел к АТБ, ударили по голове, забрали сумочку.
Поки чоловік відновлює документи, повертатися додому не планує, бо місто періодично обстрілюють російські військові. Засновник шелтеру Олександр теж з Костянтинівки, в Дніпрі живе 5 років. Спочатку, каже чоловік, його благодійний фонд допомагав людям з нарко- та алкозалежністю. З березня надають прихисток і переселенцям.
Почали приїжджати багато переселенців, так, і ми почали оказувати їм допомогу. Це там встановлювати документи, Надавати притулок, годувати.
Тут живе 26 переселенців. Будинок 170 квадратних метрів обігрівається котлом. Через відключення електроенергії збирають гроші на генератор. Потрібно 90 тисяч гривень. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.
Ольга працює у кав'ярні поряд із будівлею обласної військової адміністрації. На момент влучання російського снаряду у адміністративну будівлю жінка перебувала у приміщенні. Говорить, було дуже голосно. На момент вибуху на площі людей було не дуже багато.
Воно так бахнуло, даже неожиданно, если честно. Я даже не ожидала такого вообще. Ну, хорошо, хоть люди тут не стояли, тому що в мене якраз тут люди стояли, і я переживала, що воно стекло випало ж сюди все.
Вибух стався об 11-й годині. За словами голови пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, інформації про травмованих немає. Людей на момент удару в будівлі не було.
Там два поверха зруйновано, пробило і руйнування дуже серйозні. За попередньою інформацією, Сатурн. Це, а так, я думаю, що військові будуть розберуться, да, більш детально. Після обстеження вже буде акт, з якого будемо розуміти, наскільки можна його відновити. Ну, ми будемо все робити для того, щоб повернути і відновити його. Пункт незламності працює, і деякі люди були там, і на даний момент немає інформації, що є постраждалі.
Будівля Херсонської обласної військової адміністрації стала третьою разом з Харківською та Миколаївською, яка зазнала обстрілів за час повномасштабного вторгнення, говорить пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
Після Харківської та Миколаївської. Тобто вони не змінюють свої терористичної тактики залякування місцевого населення, залякування українців. Ніякого військового змісту в подібних обстрілах немає. Немає сенсу бити у порожню будівлю. Нічого, окрім тероризму, це не викликає.
Росіяни продовжують наносити удари по багатоповерхівках та будинках приватного сектору і підприємствах міста. За словами Дмитра Плетенчука, вранці внаслідок обстрілу зайнялася пожежа на приватному складі. За фактом сьогоднішніх обстрілів Херсонська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування, повідомила прес-секретарка обласної прокуратури Анастасія Васіловська.
В одному з приватних домоволодінь унаслідок влучання снаряда у дах здійнялась пожежа. Щонайменше шестеро цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їм надається кваліфікована медична допомога. За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню з тимчасово окупованої території.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, за минулу добу росіяни 42 рази обстріляли територію області із артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків і мінометів. Одна людина загинула, одна травмована. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Ольга Авраменко показує кімнату сусідки. Розкидана цегла, розтрощені меблі, а на стелі діра. Коли ракета влучила в дах будинку, у цій кімнаті була 77-річна власниця квартири, яка лежала на дивані. Жінку засипало уламками від стелі, розказує Ольга Авраменко.
Поки швидка їхала, щось прибрати. Не дуже, але коли приїхала швидка і майже зняли з неї, ну, частково зняли з неї оце шматки стелі, виявилося, що прямо крізь неї пройшли. Нічого не можеш зробити, і вона прямо на твоїх очах помирає. Це страшно.
Під час влучання у цій квартирі був син померлої. Він дивом залишився цілим, каже Ольга Авраменко. Не травмувалися й інші мешканці. Від прямого влучання потрощило дах. Зараз він виглядає як решето, і майже тиждень у ньому стирчала частина снаряду.
Тиждень я просиналася і думала, так, вибухне, не вибухне. Дом у нас вціліє чи не під'їзд вціліє чи не вціліє.
Все сталося 30 листопада, близько 9 ранку, розказує Раїса Щербакова. В цей час пенсіонерка була на кухні біля вікна. Вибух був настільки сильний, що ледь стояла на ногах, каже Раїса.
Я не травмувалась, но я сильно испугалась и, как бы не знала, что мне делать. Наверное, уходить было, а я стою вот так вот.
Пані Раїса живе на останньому поверсі, і зі стелі під час дощу тече вода. Зараз уся її квартира заставлена каструлями.
Це поки потихеньку тече, а потім оно вот сюда переходит, сюда переходит, и тут начинает бежать.
Будинок потроху намагаються привести до ладу. Все це важко робити самим, говорить Ольга Авраменко, бо тут живуть самі пенсіонери, які ледь пересуваються. Дірявий дах зараз головна проблема. Тече в усіх квартирах, які на останньому поверсі. Міська влада надала тенти і плівку, щоб перекрити 250 квадратних метрів даху. Але цього замало, каже жінка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Це Чорнобаївка. Із самого ранку у відділенні Укрпошти Олеся Позняк. Жінка – місцева жителька. Прийшла отримати пенсію своєї мами, яка зараз у лікарні. Говорить, останні півроку виплат не мали.
Пенсію почали видавати, мама в лікарні, і оце ж прийшла і получати пенсію. Раніше приносили нам додому, а тепер вже.
Російську пенсію мама не отримувала, говорить Олеся. Жінка теж пенсіонерка, тому виживали як могли.
У мене чоловік ще поки місць робив. О, я получала, ну я свою получаю українську пенсію теж. Мене ще в даний момент в списках немає.
У відділенні сьогодні Дмитро Воронін. Чоловік прийшов не за пенсією. Він допомагає своїй дружині, яка керує відділенням.
Працює одна, надо как-то допомагати, щоб працювала в Чорнобаївці почта, люди отримали пенсію, посилки. Ну и жизнь как бы налаживалась, уже переходила в мирное русло.
За пенсією у відділенні черга.
Отримуєте пенсію 22-го.
22-го.
Значить, на слідуючому тижні треба буде навідатися, бо в цьому місяці ми трошки раніше будемо закривати пенсію.
До 24 лютого пенсію чорнобаївці отримували 1400 пенсіонерів. Нині їх лишилось трохи більше половини – 800.
Ми вже маємо таку відомості, що люди повертаються, і тому кількість пенсіонерів збільшується. Заборгованості по виплатам декілька мільйонів, але пенсійний фонд швиденько відпрацьовує списки, вони нам надають в декілька етапів відомості для виплат цієї заборгованості. Тобто ми плануємо за цей місяць, грудень, закрити всю максимальну заборгованість, яка накопичилась на сьогодні.
У штаті відділення нині начальниця та листоноша. Працювали і за відсутності електрики.
Щоб ми могли повноцінно працювати, були закуплені ліхтарики. Для опалення ми зараз закупили булер'яни, будемо встановлювати, щоб було тепло. І будемо працювати без світла, але будемо надавати наші послуги.
Нині на звільненій території Херсонщини працює 18 стаціонарних та 9 пересувних відділень. Одним із першочергових завдань було поновлення виплат.
Люди отримують пенсії, а також інші виплати і можуть скористатися цими послугами Укрпошти на деокупованій території на цих відділеннях.
За останній тиждень Укрпошта відновила роботу у 6 населених пунктах. Це Комишани, Кізомис, Степанівка, Станіслав та Миролюбівка. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.